Народна Республіка – це чітка авторитарна ієрархія, як Радянський Союз. А Російська Федерація – це, як ви абсолютно слушно зауважили на, на початку нашої розмови, це вертикаль Федеральної служби безпеки. Там грають роль не кадрові моменти. Немає ніякого значення, хто буде прем'єр-міністром Росії, силовик чи не силовик. Має значення там якісь кланові домовленості, тому що це симбіоз мафії і охорони. Такого режиму, до речі, не було ніколи в історії людства.
Коли не спецслужба підпорядковувалася режиму, а коли режим – це і була спецслужба.
Коли режим – це і була спецслужба, абсолютно точно, і радянські чекісти хотіли створити такий режим е, практично з кінця тридцятих років. Тому їм весь час надсилали партійних керівників, то Лаврентія Павловича Берію, то Шелепіна, то Семичастного, то Юрія Володимировича Андропова. Це все партійні керівники, це не чекісти. Щоб не дати їм можливості узурпувати владу і забрати її у партійний апарат. І тільки вже за Горбачова і після Горбачова у них з'явився шанс, яким вони так блискуче скористалися, знищили саму цю партію разом із апаратом і е, просто сіли на її місце. Уявляєте собі, ця людина, це як е, казка Андерсона «Тінь». Чи це Шварц був чистий, я вже не пам'ятаю. Ну коли людина, яка в принципі є твоєю тінню, сідає на твоє місце. Це фантасмагорія. В історії російської державності така ситуація до Путіна була практично тільки один раз. Коли Іван Грозний створив опричнину, дав дуже серйозні інструменти влади Малюті Скуратову, а згодом відрікся від влади на користь царевича Симеона Бекбулатовича, татарського князя. І оцей період без царства, коли Івана Грозного не було в Москві, а Симеон Бекбулатович був псевдомонархом, фактично керувала опричнина, тобто, по суті, спецслужба. В короткий період, але ж Іван Грозний повернувся, він був. І цей період вважався завжди одним з найстрашніших в історії Росії. І коли великий режисер Сергій Ейзенштейн у другій серії Івана Грозного цей період показав, то Сталін поклав цю другу серію на полицю на довгий час, тому що він якраз вважав, що це був найкращий період. Він теж тяжив до такого інструменту керування державою, але він був партійний працівник. З ним не можна було цього повністю сформувати. А тепер це є. Це просто неймовірна історична, така, я би сказав, історичне викривлення. Його, знаєте, навіть важко не те, що пояснити, пояснити його можна, його важко прогнозувати. Як можна прогнозувати країну, в якій при владі вертухаї?